Впродовж доби десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному зенітно-ракетному комплексу, одній артилерійській системі та одній станції радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотирнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по дев'яти районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму гепнувся військовий вертоліт рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург і в ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь.